Підготував для вас добірку із десяти викопних рештків, які здивували мене особисто минулого року. Іншого вступу я не придумав, тому поїхали. Інший шлях. У червні минулого року вчені описали новий вид вимерлого гриба, що виріс із прямої кишки мурахи. Непоганий такий локус класікус, класичне місце зростання. Цей зухвалий вчинок паразит здійснив п'ятдесят мільйонів років тому, але завдяки процесам утворення бурштину ідеальний злочин не лишився непоміченим. Гриб отримав назву Алокордіцепс балтіка. Його шматки тіла стирчать з усіх боків бідолашної мурахи та навіть із заднього проходу. Останній факт дивує. Сучасні гриби з роду Офіокордіцепс теж паразитують на мурахах, але вони своє плодове тіло висовують із шиї жертви. Що ж, алокордицепси, очевидно, пішли іншим шляхом. Обидва методи, ймовірно, збільшують кількість спор, які гриб розсіює, хоча і різними способами. Белемніт як друга страва. У квітні минулого року була описана одна неймовірна скам'янілість, яка приховує батальну сцену. У ній застиг у часі кальмароподібний організм із групи белемнітів на ймення Пасалотевтіс левігата та представник ракоподібних Проеріон, якого молюск намагався використати в якості якогось бізнес-ланчу. Якщо вам і тепер замало крутизни, то знайте, що в час перед якоюсь катастрофою, що призвела до потрапляння бідолах у геологічний літопис, белемніта ще й атакувала акула, скоріше за все Гібодус гафіанус, сліди укусу якої в цілому подібні до травм головоногого молюска, та й пристрастю до белемнітожерства вона відома. Ось хто погано дотримувався етикету за обіднім столом. Вік зразка датують часом сто вісімдесят мільйонів років. Знайдений він був на теренах сучасної Німеччини. Ця історія з харчовим любовним трикутником надихнула науковців на створення нового терміну – пабуліт, що означає скам'янілі залишки їжі, які ніколи не вживали хижаки. трьохсотдесятимільйонрічний мозок. У липні минулого року науковці описали дивовижну викопну рештку. Це був зразок вимерлого виду мечохвостів віком триста десять мільйонів років. Але родзинкою скам'янілості стала наявність у ній слідів центральної нервової системи тварини. Рештка була знайдена в формації Мазон Крік в Іллінойсі у США. Мечохвіст належить до виду Еупропс дана. Датування зразка робить знайдений мозок найстарішим із відомих у геологічному літописі. М'які тканини, з яких складається мозок, схильні до швидкого розпаду, тому в скам'янілому стані зустрічаються вкрай рідко. У цьому випадку мозкова тканина була замінена білим мінералом, відомим як каолініт, який створив точну форму мозку. Це стало можливим лише завдяки унікальним геологічним умовам на місці захоронення. Кульки віком мільярд років.
Саме кульки, не пакетики, звісно, на щастя, мільярд років тому їх не було. Сподіваюсь. У квітні минулого року дослідники повідомили про відкриття незвичайних скам'янілостей невеликих утворень кулястої форми, які скоріше за все є багатоклітинними організмами віком близько одного мільярда років. Мікроорганізм мав форму сфери, яка складалася з кількох десятків клітин розміром в декілька мікрон. У нього виявлені клітини двох різних типів. Одні з них формували зовнішній шар, а інші складали внутрішнє ядро істоти. Внутрішні клітини мали овальну форму, зовнішні були видовженими. Назвали істоту Біцелум бразієрі. У неї не виявлено жорстких клітинних стінок, тому малоймовірно, що це якась представниця водоростей. Натомість ознаки будови більше відповідають групі еукаріот, ядерних організмів, голозоа, які включають у себе тварин та близьких до них одноклітинних істот. Це не означає, що Біцелум бразієрі був твариною, однак він міг представляти групу багатоклітинних організмів, від яких згодом пішли тварини. Крихітні скам'янілі клітини збереглися в конкреціях фосфатних мінералів у Шотландії. Дослідники вважають, що вони мешкали тут у давньому озері, умови якого допомогли цим крихітним об'єктам потрапити до геологічного літопису. Ймовірно, ці викопні колобки є еволюційною відсутньою ланкою, яка долає розрив між першими одноклітинними організмами та складнішими формами багатоклітинного життя. Череп птеродактиля виявився легенею риби. У лютому минулого року вчені оголосили, що виявили новий вимерлий вид стародавньої риби завбільшки з велику білу акулу. Щоправда, очікувати на світлину величезного скелета не доводиться. Єдине, що лишилося від цієї істоти – рештки її легені. Знайдене утворення відповідає аналогічному органу риб таємничої групи целакантів, куди до слова належить і латимерія. Вік знахідки становить шістдесят шість мільйонів років. Унікальну скам'янілість виявили у Марокко разом із кількома кістками птерозавра. Через це спочатку була думка, що це череп птерозавра. Однак детальніший аналіз показав, що ні черепами, ні птерозаврами тут і не пахне. Є лише одна група риб, яка має подібні легені – це целаканти. Вони утворюють довкола цих органів кісткові структури. Відповідно до пропорцій тіла сучасних целакантів, риба-власниця цієї легені була найбільшою представницею своєї групи. Однак, щоб описати новий вид, необхідно зібрати трішки більше матеріалу, ніж один куций орган та ще й слідами пошкодження. Пошкодження легені свідчить про те, що істота могла бути вбитою плезіозавром або мозазавром, двома найбільшими хижаками океанів того часу. А щоб наш канал був більший, ви можете поширити і порадити його знайомим просто зараз. Не забудьте це зробити через улюблену соціальну мережу чи неулюблену соціальну мережу. Обидва варіанти підходять. Гігантський безрогий носоріг.
У червні дослідники виявили в Китаї останки гігантського безрогого носорога віком двадцять шість з половиною мільйонів років. Носоріг, названий Парацератеріум лінксяєнзіс, мав довжину він вісім метрів, висота його сягала п'ять метрів і важив він понад двадцять одну тонну, що є еквівалентом чотирьох африканських слонів. Парацератеріум лінксяєнзі зараз вважається одним із найбільших ссавців, які коли-небудь ходили на землі. Лише череп у нього завдовжки один метр десять сантиметрів. Ось так. Неймовірний краб. У пастку смоли хвойних рослин потрапив краб. Скам'янілість, яка датується періодом крейди, а саме часом сто дев'яносто дев'ять мільйонів років, була знайдена у М'янмі. Це один з найдавніших зразків краба, який мешкав у прісних водах. Він може бути саме тією відсутньою ланкою між прісноводними та морськими крабами. Команда, яка виявила скам'янілість, назвала новознайдений вид Кретаспара атаната. Видовий епітет атаната означає безсмертний. Родова назва утворена з коренів двох слів – крет від періоду крейди і аспара від назви міфічних духів хмари води Південно-Східної Азії. Кретаспара атаната був крихітного розміру, лише два міліметри в діаметрі. Дослідники використали мікро-ка те, щоб створити три де цифрову модель краба, щоб детально вивчити його будову і описати зразок. Не всі в захваті від павуків. Ну так, не всі в захваті, але якщо ви любите павуків, напишіть про це в коментарях. Просто зараз так. За хеліцерами та педипальпами часто ховаються істоти з неймовірними прикладами піклування про своїх близьких. Нещодавно науковцям потрапила до рук сцена такої турботи, яка буквально застигла у часі дев'яносто дев'ять мільйонів років тому. Сік давніх рослин перетворився на бурштин і зберіг рештки самки павука, яка охороняла свій яйцевий мішок. Пол Селден з університету Канзасу в Лоуренсі та його колеги повідомили про цей випадок п'ятнадцятого вересня в журналі Proceedings of the Royal Society B. Турбота про потомство – це відомий тренд у житті сучасних павуків. Вони не лише охороняють яйця, вони часто годують своїх нащадків, а деякі види навіть віддають себе на самовбивче з'їдення майбутньому поколінню. Науковці підозрювали, що така поширена в різних групах поведінка павуків мала б розвинутися задовго до періоду крейди. Тепер вчені побачили докази цього у скам'янілостях, і досліджений зразок нині є найдавнішим свідченням турботи про потомство павуків. У викопній рештці представлена представниця родини Лагономегопіда, куди належать павуки з великим розміром очей. Скоріш за все, цей вид займався нічним полюванням на деревах. Дідусь молюсків.
У березні минулого року вчені описали нову викопну рештку головоногих молюсків, яка є найстарішою з коли-небудь виявлених у своєму роді, якщо це, звісно, головоногий молюск. Крихітні скам'янілості датуються раннім кембрійським періодом і мають вік близько п'ятсот двадцяти двох мільйонів років. Це робить їх більш ніж на тридцять мільйонів років старшими за попереднього рекордсмена в номінації найстарішого головоногого молюска. Істоти були надзвичайно крихітні розміром лише один сантиметр чотири міліметри в висоту і нуль цілих три десятих сантиметри в ширину. Результати дослідження показують, що головоногі молюски з'явилися на самісінькому початку еволюції багатоклітинних організмів під час Кембрійського вибуху. Обіймашки акул. За тридцять мільйонів років до того, як скати манти почали граціозно ширяти океанічними водами, подібною діяльністю займалася одна нововідкрита акула. Робітник кар'єру виявив скам'янілість дивної тварини, яку нині назвали Аквілоламна міларка. У дві тисячі дванадцятому році її знайшли на північному сході Мексики. Мешкала ця акула приблизно дев'яносто три мільйони років тому. Найцікавішою її рисою є довгі вигнуті плавці. Вони простягалися майже на два метри від кінчика до кінчика. Ця істота отримала тривіальну назву «акула-орел», адже її плавання у воді, очевидно, нагадувало політ птаха, який осідлав буремні повітряні потоки. Аквілоламна міларка, можливо, використовувала плавці, щоб стабілізувати положення тіла або для плавання у манта-стилі. Широка округла голова, довгі щелепи та маленькі зуби натякають на те, що тварина, можливо, була шанувальником планктону, який вона відфільтровувала з морської води. Торпедоподібне тіло і видовжений хвостовий плавець дозволяють припустити, що акула активно переміщалась у воді, хоча і не особливо швидко. Про це стверджує палеонтолог Ромен Вулле з університету Ренна Франції та його колеги. А що стверджую я? Те, що якщо раптом вам сподобалось, вам треба поставити полекс цьому відео, написати компліментарний коментар. Е, поширили відео, я сподіваюся, ви вже за моєю попередньою пропозицією. Якщо так сталося, що ще ні, то, будь ласка, зробіть це зараз. Також не забувайте, що необхідно підтримувати Збройні Сили України. Покликання на один із способів є в описі до цього відео. Там можна також знайти кілька способів, як можна підтримати нас. До речі, а чи не хотіли б ви купити мою книгу «Рослини-прибульці»? Вона про багато цікавих рослин, які заполонили Україну. Саме мова про рослини, вони значно приємніші за інших жахливих істот. Одначе теж становлять значну загрозу. Е, разом з тим, важлива інформація на сам кінець. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.